Привіт! Це інтернет-магазин easymac. Сьогодні хочу показати, що робити, коли у вас китайський OnePlus тринадцять прошитий на Oxygen O S та приходить оновлення, яке він не може встановити. Нажимаємо параметри, тут шукаємо системи оновлення, заходимо, оновлення програмного забезпечення, заходимо, три крапки, автоматичне оновлення. Тут обираємо, там, де Wi-Fi не дозволяти, вимкнути, назад, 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 про пристрій, вниз, нажимаю там, де версія, номер версії, тапаємо, поки не скаже тепер ви розробник, назад, назад, система оновлення, параметри розробника, внизу трошки автоматичне оновлення має бути сіреньке, отак. Отут вимикаємо. Після перезавантаження е, воно е, буде працювати, точніше, воно не буде завантажуватися і займати місце. І більше не буде приходити повідомлення про нове оновлення. А якщо у вас є проблеми з прошивкою OnePlus тринадцять або треба оновити пристрій, ми можемо це вирішити. Всього за дві тисячі п'ятсот гривень, якщо ви купили телефон не у нас. Або безкоштовно протягом року, якщо це наш пристрій. Дякую за увагу.